Доброго вечора. З вами говорить Україна. Сьогодні буде відео записано у такому форматі, де ви мене будете всі бачити, не тільки чути, де ми з вами проговоримо неймовірну кількість проблем, яка виникла на сьогоднішній день у малого бізнесу. Спробую підняти майже усі питання, які є на сьогоднішній день, і їх вплив на діяльність підприємницьку. Оскільки я працюю по всій Україні, можу проаналізувати цей стан, маю таку можливість, маючи досвід, і ви знаєте, мені болить. Мені болить за кожного з нас. Я вирішила саме так записати відео, тому що я хочу, щоб ви бачили, що емоційний стан, він просто на ниточці, якщо чесно. За останній місяць, який зараз іде поточний, я стільки всього почула і стільки всього побачила, намагаючись ці всі ситуації виправити з кожним індивідуально, але розуміючи, що такої кількості запитів на вирішення різних проблем в моєму житті, в моїй практиці ще не було. Я вам чесно скажу. Давайте зараз пройдемося швиденько по цим питанням, щоб, можливо, саме вам мною проговорені проблеми і ситуації допоможуть або вас врятують від тієї чи іншої ситуації, яка може скластися у майбутньому. Дякую за каву всім моїм спонсорам. І хочу попросити у них вибачення за те, що така ситуація відбулася, що багатьом спонсорам повернулися кошти на рахунок, тому що YouTube надіслав мені листа, що для такої кількості підписників моя ставка для спонсорів занадто мала. І мені довелося її підняти і тим самим ліквід... ну, видалити ті всі, які були до цього. Тому, якщо є бажання, <laughs> ставайте спонсором по новим ставкам.
Е, ну, я не знаю, на що це впливає, що треба було підвищити. Я знаю, що спонсорство впливає на розвиток каналу, але нікого не змушую. Якщо є можливість, є бажання, я буду вам вдячна, щоб могла купувати собі каву, як то кажуть. І так, поїхали. Не будемо затягувати ці, цю прелюдію, як то кажуть, три хвилини достатньо. Кількість закриття ФОПів у дві тисячі двадцять п'ятому році, у січні, шістдесят тисяч. шістдесят тисяч. Офіційна статистика. Для порівняння у дві тисячі... Як це так показати, щоб вам було? Ні, нам так і буде. У дві тисячі двадцять четвертому році щомісячно закривалося лише двадцять. Статистика. шістдесят тисяч. Е, з приводу закриття, будь ласка, не думайте, що якщо ви нажали на кнопку «Дія» і закрили себе через Дію, що це все. Ні, це не все. Існує ліквідаційна процедура, від якої ніхто з вас не втече. І е, вас ніхто не буде шукати. Аналіз даних робиться по вашим деклараціям, по деклараціям ваших партнерів, по даним, е, скоро вже будуть розкривати банківську таємницю по запиту. Тому, ну, не, ну, не вийде. Чому ви всі забуваєте про ліквідаційну перевірку? Тому що ви про нього не знаєте. Після того, як ви натискаєте кнопку в дії «Закрити ФОП», починаються процеси. Вас знімають з єдиного, вам закривають касовий апарат, ви закриваєте рахунок ФОП. Потім вам потрібно подивитися, чи не виникли у вас ніякі борги в електронному кабінеті платника податків, з усім розрахуватись, подати ліквідаційну декларацію і е, пройти ліквідаційну перевірку за останні п'ять років роботи. Вас викличуть. Викликають через електронний кабінет листом, викликають листом додому, потім починають дзвонити. Потім вас можуть поставити в стан розшуку. І так до певного моменту, допоки вам не знадобиться якась довідка з податкової. А вона зачасту інколи знадобляється, повірте мені, з досвіду. Я не знаю, з чим вони ще пов'яжуть ліквідаційні перевірки. Можливо, ще якісь будуть на вас рычаги тиску. Але я прошу на це звернути увагу.
Проговорили. Ліквідація ФОПів. Я зніму окреме відео, де покажу, як подавати ліквідаційні декларації на всіх системах оподаткування. Так, пішли далі. Проблема просто топ. Електронний підпис. Багато хто отримав квитанції з тим, з відмовою про подачу звітності, з текстом про те, що у вас існує попередній електронний підпис, а ви користуєтеся новим. Наголошую, ви можете собі зробити десятки електронних підписів, десятки електронних ключів. Вони будуть працювати на замовлення довідок, на замовлення там якихось, не знаю, справок або ще чогось. Зайти в будь-який кабінет ви можете тими ключами. Але подати декларацію до податкової від ФОПа ви можете лише першим ключем. Я застерігаю і закликаю, будь ласка, коли ви робите електронний ключ вперше, збережіть його. У кожного електронного ключа є строк дії один рік. Автоматично вони не подовжуються. Автоматично подовжувались лише від податкової електронні ключі. На сьогоднішній день цей функціонал більше не працює. Подовжувати ключі також потрібно руками. Ви точно так же формуєте електронний ключ новий, коли старий закінчився. Ви можете сформувати новий за п'ять днів до закінчення старого. Де подивитися його строк? Ви можете зайти в електронний кабінет платника податків. Коли ви вводите ключ і пароль, внизу є така голубенька строка, в якій написано прізвище, ім'я по батькові, реєстраційний номер облікової картки платника податків, і збоку стоїть період дійсності ключа з такого-то числа по таке-то. І ви будете бачити, по яке число у вас електронний ключ. Для того, щоб запрацював новий ключ, який ви створили, і не знаєте, де ваш старий, вам потрібно згадати, де ви брали попередній ключ. Це може бути вчасна каса, це може бути Приватбанк, це може бути MasterKey, це може бути Д П С. Вам потрібно старі ключі ліквідувати, і тільки тоді нові запрацюють. Все, пройшли. Топове просто. Проблема номер один. Далі.
Проблема номер два. ПРРО. Його проблеми, нові чеки з першого березня. Що таке е, різниця між терміналом та ПРРО? Дуже багато людей, неймовірна кількість. Я не знаю, яка кількість продивиться це відео. Передайте своїм друзям, передайте товаришам, що термінал – це одне, а касовий апарат, електронний ПРРО – це зовсім інше. І зараз з першого березня йде повністю натиск податкової на малий бізнес, щоб ПРРО і термінал були поєднані. Були поєднані. У нас існує інструкція номер тринадцять, по якій на сьогоднішній день написано, в якій написано, що якщо немає можливості поєднати, то нічого страшного. Але з першого березня там вводять якісь нові поняття: приєднання, поєднання, від'єднання, заєднання, якесь нання будь-яке, яке призведе до того, що якщо вони будуть вказані в фіскальному чекові новому реквізити карти, якою розрахувався, людина розрахувалась через термінал, чек буде визнаний недійсним. Штрафи, не треба там нічого видумувати, одні й ті самі. сто відсотків від вартості і п'ятдесят відсотків наступний, сто відсотків від вартості і сто п'ятдесят, чи сто п'ятдесят і сто, а на сьогоднішній день п'ятдесят і двадцять п'ять для простих товарів відсотків від вартості, а для складних сто п'ятдесят і сто. Тому, будь ласка, зробіть так, щоб ваш ПРРО працював з терміналом в парі. Якщо е, ті, хто обслуговують ваше ПРРО, говорять, що ми з таким банком не працюємо і з такими терміналами не працюємо, ви що робите? Замінюєте до першого березня ваше ПРРО на тих, хто працює. Візьміть, будь ласка, це на замітку. І ще раз повторюю, проводити е, дуже багато людей плутається, особливо у віці, що якщо вони встановили термінал і проводять тільки через термінал операції, це неправильно. Ви маєте видати фіскальний чек, коли з вами розраховується через термінал. Додатково. Тому що в терміналі не розписується, за що заплатила людина. В терміналі просто видається чек, що списалася з карти така-то сума. А за що списалась, не пишеться. Все. Далі логічна цепочка подій. Добре? А ще один момент – це наймані працівники.
А на сьогоднішній день Приватбанк закрив а, цю лазєчку з печатками, які раніше робилися в неймовірній кількості, скільки хочеш, і роздавалися, ваші працівники наймані могли б зайти під печаткою ФОПа. Тепер такої немає штучки. Кожен найманий працівник має надати електронний ключ, і ви маєте його зареєструвати в п'ять ПРРО і під'єднати до вашого касового апарату. І коли ваш найманий працівник заходить в зміну, він заходить своїм ключем під вашим ім'ям, де у фіскальному чеку буде написано «Касир Ромашка». Теж, я знаю, зриваю пластир, знаю. Можете матюкатися, можете мене ненавидіти, робіть, що хочете. Але я закликаю для того, щоб потім у вас не було просто неймовірної кількості штрафів, за які у мене людина отримала інфаркт. І зараз у критичному стані. Тому, будь ласка, я закликаю бути уважним. Також, коли людина звільняється, не забувайте видаляти п'ять ПРРО, тому що є технічна помилка з боку податкової, яка фіксує, якщо людина перейде на другу роботу і буде працювати з другим касовим апаратом, ті чеки будуть за вами числитись, бо п'ять ПРРО оформлено на вас. Тому, будь ласка, будьте уважними. Прийняли п'ять ПРРО, оформили з ключами людини. Звільнили п'ять ПРРО, ліквідували або видалили, як хочете називайте цей процес. Все, про касові апарати проговорили. Новий чек з першого березня. Обов'язково всі, абсолютно всі, у кого є касові апарати, стаціонарні, нестаціонарні, неважливо які, двадцять сьомого, двадцять восьмого лютого телефонуйте до своїх компаній, які вас обслуговують, і вимагайте оновлення, щоб першого березня рано ви включили свою систему і у вас видався новий формат фіскального чеку. Як він буде виглядати е- і проговорити там всі моменти, якісь нюанси, я також запишу окреме відео. У мене вже є приклад того, як він буде виглядати. В чому буде різниця. Все, проговорили. Йдемо далі, це ще не кінець.
Офіційний сайт Державної податкової служби України. Так? Так. Де Пе Ес передала до Держпраці одинадцять тисяч випадків, одинадцять тисяч випадків порушень трудового законодавства. Дуже багато людей, е, не знаю в силу чого, чи в силу того, що вони вже ні, ні в що не вірять, чи в силу того, що вони не хочуть в це вірити. Думають, що органи один з одним не співпрацюють. Будь ласка, розруш... порушуємо ваш міф. Офіційний сайт, офіційна заява. Я хочу вас застерегти. Якщо Держпраця до вас приходить, у вас штрафні санкції по сто тисяч, по двісті, по триста, по чотириста. Там набігає. Там за кожне порушення, отак от став, там, типу, не оформив трудовий, випустив людину працювати без трудового, не дав їй мінімальні соціальні гарантії. Воно так складається. Складається, складається. І у вас виходить, треба продати квартиру. На секундочку. За одного неоформленого працівника. А податкова за неоформлення, вона не штрафує, вона нараховує заробітну плату середню. Змушує вас її виплатити по акту перевірки і сплатити з неї податки. І вам не нарахують мінімальну при перевірці, а вам нарахують середньостатистичну по вашому регіону, саме по вашій діяльності. І вона завжди, як показує практика, більше п'ятнадцяти тисяч гривень. Вирішувати вам. Але я би на це звернула увагу. Два уже за місяць, лютий, прецедента в моїй практиці. Штрафні санкції виписуються як пиріжки. Так, наступна новина. Наступна новина. А, Міністерство фінансів, да? Мінфін? Да. Міністерство фінансів України, офіційний сайт. Опублікували нові бланки по єдиному податку для ФОПів. У нас скоро буде кампанія декларування ФОПів третьої групи. Не забувайте, що ви маєте будете сплатити перший раз один відсоток з усього, що ви заробили з обороту військового збору. Реквізити всі є, всі доступні. Автоматично для ФОПів третьої групи вони не з'являться в кабінеті, вам треба їх знайти для себе. Або звернутися до спеціалістів. Можете звертатись до мене, я вам буду писати. У мене є на каналі, на YouTube, моєму каналі, в розділі «Спільнота» є ці реквізити. Ви можете полистати і знайти. Вони однакові для будь-якого населення, вони різні для областей. Тобто всі області України, вони всі різні, але вони одні для всіх міст в цій області, сел, ес ем те, ес ем ге, для всіх. Однаковий один рахунок. Зрозуміло, да? Області різні, в областях всі міста, однаковий один рахунок для всіх. Знайдіть, перепишіть завчасно, перевірте, щоб ви були готові. Нова декларація. Я обов'язково запишу відео, яке її заповнювати. У мене достатньо клієнтів, щоб ми з вами разом це все заповнювали. Але е, приготуйтеся ті, хто не дивиться YouTube і буде це робити самостійно, що буде новий бланк, і вам потрібно буде його вірно заповнити. Все. Уже бланки доступні, в принципі, ви можете завантажити завчасно і подивитися, але я на вашому місці би не напрягалась, все з'явиться в кабінеті. У нас на то все буде сорок днів. Я думаю, що ми точно впораємось. Так, далі. Новина, яка мене здивувала. Ось оця. Теж. У мене є хобі. Два. Ні, у мене їх більше, але податкові два. Я обожнюю просто, я підписана на всі податкові України. І обожнюю дивитися на розвиток тієї чи іншої області, тієї чи іншої податкової. Івано-Франківськ топ, він мене здивував. Вони зробили портал місцевих податків, де ви можете зайти і сплатити свій податок, ввівши свої реквізити. Чому ні? Зрозуміло. Також мене дуже-дуже радує і дуже дивує Полтава. Я в захваті від Полтави. М-м- Тільки нові реквізити Полтава вже опублікувала. Ем, телефони, ви знаєте, з чим я зіштовхнулася? Я не можу знайти інспектора правильного, правильного відділу, коли дзвоню в будь-яку податкову. Є податкові, які одразу беруть слухавку, а є, коли треба дзвонити три дні. Так от Полтава відноситься до тих, хто бере ту слухавку одразу. Опублікувала усі номери телефонів, тому що, розумієте, стаціонарні половину може не працювати, вони дають свої мобільні або не свої, там, які за ними зареєстровані в податковій. І ви знаєте, ну, у мене шок. Я також, у мене є інстаграм-сторінка, я опублікувала в своїй інстаграм-сторінці ці номери телефонів полтавські. Респектую. І скільки би я не завдавала питань до них, респектую, на всі відповіді у мене є. І вони, до речі, одні із перших завжди роблять ліквідаційні перевірки. Вони не тягнуть черги по півроку, по два роки.
Вони протягом місяця вже до вас телефонують і самі вас шукають для того, щоб запитати, як ви на то дивитесь, де ви знаходитесь. Якщо ви знаходитесь за кордоном, вони собі роблять помітку, очікують вас, поки ви не повернетесь за кордону. Якщо ви служите, вони будуть очікувати кінця війни і також проведуть ліквідаційну перевірку після того, як закінчиться це все гадство. Зразу матюк в голові і згадую тих, хто мені пише під відео. Ви так матюкаєтесь. Життя таке, це не я така. Ні, ну може це і я така, але мене зробило таким життя. Так, сертифікат неодруженого у Дії. Шановне панство з Дії, у вас все нормально? Ну, у мене тільки таке. То от таку херню ми все робимо для підняття демографічного розвитку, як ви там запропонували. А до цих пір, до цих пір, після кібератаки, яка відбулася в грудні дві тисячі двадцять четвертого, не працює реєстр зміни видів діяльності для ФОПа. Не соромно? Ну, якщо хтось буде дивитися, вам не соромно? Мільйони ФОПів сидять і очікують. Неважливо, вони за кордоном, чи вони на території України, чи десь іще. Не всім вдається піти до нотаріуса, сплатити йому півтори тисячі для того, щоб замінити собі види діяльності. Бо це безкоштовний функціонал. А безкоштовний функціонал піти ще отримати в адміністрацію – черга на чотири дні. Ну так, да? Ме-ме-ме-ме. Не очень. Хотілося б, закликаю, хотілося б не оцього, хто одружений, хто не одружений, не на часі, якщо чесно. А хотілося б все ж таки, щоб що-небудь дієве, да? У вас там, до речі, програми, ви опублікували, що в цьому році будуть у нас якісь масштабні зміни, над якими ви працюєте. Зробіть, будь ласка, щоб усе запрацювало з минулого року, а потім робіть зміни масштабні. Будь ласка, поверніть ФОПам можливість абсолютно спокійно отримувати гранти, абсолютно спокійно подавати запит на реєстрацію потужностей, а не потім, щоб до них приходили спеціально. Неймовірна кількість людей постраждали, не те, щоб постраждали, нервову систему їм здвинули трохи, Держпродспоживслужба. Вони не штрафують перший раз за те, що ти не зареєстрував потужності. Ні, вони дають попередження. Але так як вони приходять, як вони розмовляють і ведуть себе, ну, якби не очень приємно, якщо чесно. Валер'яночку п'ють. П'ють, п'ють. Тому, будь ласка, не займайтеся цією херньою, <laughs> бо я якби її не зовсім зрозуміла. Займайтеся ділом. Нам потрібно діяти, ви ж дія. Давайте. І ще, з приводу дії.
А, прям недавно в мене була така палка дискусія з користувачем палким Дії. Сплата податків через Дію. Будь ласка, я вас закликаю. Дія – це посередник між вами і електронним кабінетом платника податків. І не завжди посередник встигає оновити дані або до вас застосувати ті реквізити, які мають бути саме у вас. Дуже часто вони помиляються, тому що назви вулиці змінюються, ваші прописки ви не змінюєте, дані в податковій ви не змінюєте. Реєструвати ФОП можна на будь-яку адресу, а не по прописці. Тому, будь ласка, все через електронний кабінет платника податків. Сьогодні у мене вже був запит на те, щоб робити перекид по оплатам по Є С В. Людина не туди платила. Не п-, і не із-за того, що вона тупа, або вона чогось не знала. Вона переписала рахунок з Дії, а Дія помилково дала не той рахунок. Тому, будь ласка, закликаю вас все перевіряти в своєму електронному кабінеті платника податків. Там є розділ «Стан розрахунків з бюджетом». Ви можете зайти, протягнути мишечкою до кінця, і там буде карта намальована, натиснути на цю картку, і там будуть реквізити вашого рахунку. І його просто переписати або скопіювати. Нічого важкого немає. Все, дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки, ставайте спонсором каналу, я буду вам вдячна. Каву ніхто не відміняв. І тримайтеся. Не беріть усе близько до серця. У всього є початок і у всього є кінець. Неважливо, як вам виглядає зі сторони весь цей масштабний треш. Думаєте, да, здоровий егоїзм тільки про себе, тому що, окрім вас, у вас нікого немає. Сім'я – це завжди люди, які вас підтримують, але дієво вплинути на розвиток ваших підприємницьких подій можете тільки ви. Так що не переживаємо, даємо усім бій, просто не здаємося, але спокійно. Бажано через листування, якщо чесно. Одразу. Запит прийшов, листування. До вас прийшли, просіть, щоб, щоб було все через листування. У мене є друге хобі. <laughs> Я дивлюся суди. У нас є антикорупційні суди, які йдуть онлайн.
Я дивлюся судову практику. Боже, як важливо зберігати всі переписки. Тому що прокуратура і податкова трактують їх по-своєму, повірте. І виривають дуже часто е, слова із контексту. І коли у вас збережуться ці всі переписки, зберігаються, ні в якому разі через Viber, ні в якому разі. Бажано через Telegram. Дзвінки, переписки, все, що важливо. І якщо це якась така розмова конфліктна, робіть скріншоти. Заведіть собі папку, робіть скріншоти і зберігайте. Бо ніхто не знає, що буде завтра з вами. А воно вам може пригодитися. Все. Всю свою мудрість віддала, <laughs> всі теми болючі підняла, про все попередила. Спонсорів закликаю повернутися <laughs> на нову ставку. Все, дякую вам за увагу.